На море кожного дня йшли після 9 години приблизно, сьогодні йдемо після 7. Сонце вже припікає, але коли в тіньку, то ще така ранішня прохолода відчувається. Трава поливається, Настя хоче трішки освіжитися. Навіть зонтики ще закриті всі. Собачки гуляють, котиків багато на території. Настя каже, ось і наша киця. Наших бабусів також ось такі трьохмасні киці. Красуне, привіт! Хто до нас завжди підходить? Вона когось чекає, Настя. А, там ще одна киця. Ще одна киця назустріч біжить.
Привіт.
А тут людей вже немало. Як це красиво. Біля басейну теж поки нікого. Настя, купаємось?
Поки що ні. Холодно.
Снідати йдемо. Настіні улюблені сирні палички. Їй дуже сподобались. Минулого разу я смажила, цей раз запекла. У Насті сирні палички, а у мене омлет. Настя, будеш зі мною омлет їсти?
Трішки.
Так, а на морі перекус у нас кукурудза. Вже декілька днів її хотіли, тому смачного нам. Ось і наш Меркурій, супермаркет, в якому ми не були майже рік. Зараз купимо щось смачненьке.
Тут дуже багато шоколадок Мілка, ну, смаків, яких немає в нас. Наприклад, ніколи не бачила Орео з білим шоколадом. Це що тут?
Так, і ще тут на початку є дубайський шоколад. Дуже хочемо спробувати.
Я хотіла печиво від Мілки, тому що це моя любов. Так. Угу. А брауні буде? Немає брауні.
Ого! Це лише один стенд ми побачили.
Мамо. Там ти ще
Подивися, скільки шоколаду, який вибір.
брауні. Все, я вибрала.
Що по Орео, Настя? Є якісь новинки?
Ну да. Ну.
Зі смаком Кока-Коли тобі не сподобалось.
О. Ну, є міні-Орео. Ну, ми їх їли, звичайно. Це просто такі самі Орео, тільки маленькі. Може, лосані взяти, ні?
Бери.
Я не пам'ятаю, коли останній раз їла Орео в білому шоколаді. Я це по-любому беру, це дуже смачно.
І щоб ти розуміла, Настя, це все круасани. Поглянь, який вибір.
Угу.
Ого.
А у нас немає, до речі, цих круасанів Мілка.
Чіпсики на пляж обираємо. Так, ну поки у нас одні солодощі. Але це ми для рідних беремо, привеземо. А ось такі чіпси Настя обирає для подружки.
Ось такі з лаймом Мілані. Мілана, привіт. Я знаю, що ти це не будеш дивитися. Ну, ще є ось такі, ну. Ага, це прям дуже-дуже гостро. Ну,
Давай для Саші ще візьмемо.
давай теж йому з лаймом тоді. Йому має сподобатись з лаймом.
Який великий вибір соку. Настя, беремо апельсиновий?
Да. Ну куди ж я без Аризони?
Нутелла з Болгарії. Такий маркетинговий хід.
Це зараз дуже популярні. Малинка ця дуже популярна зараз, да.
Солодощі. Малина в шоколаді.
Да. Давай візьмемо.
Дивись, ось ще таке є. Це моті?
Да. З фісташкою. А це чорний, а це молочний. Ми беремо молочний, да?
Спробуємо моті. Так, знайшли наші улюблені булочки замість хліба. Беремо декілька штук. Свіжі морепродукти. Беремо ось таку креветочку.
Підходять наші підписники, фотографуються, знайомимося.
Привіт! Я зустріла Настю в Болгарії.
Всім підписникам привіт, дівчата передають. Молодець! Фрукти, фрукти. Ось і інжирний персик, який ми шукали. Ні, таке ми не беремо. Минулого разу ти вже спробувала.
Нормально все було.
Беремо не гостру.
Ну, блін.
Поки наші дівчата, мама та Настя на відпочинку, ми з папою вирішили почистити наш басейн, щоб по приїзду він вже був чистенький і можна було класно купатися.
Так, подивимося, в якому стані наша вода.
Так.
Воду ми заливали в басейн 2 неділі тому, навіть більше. Знімаємо соляне покриття і побачимо, яка у нас вода.
Трішки зеленкувато.
Такий жовтувато-зеленкуватий колір трішки є. Звичайно, є сміття на дні, ми це все приберемо.
Гаряче, дуже гаряче.
Дуже гаряча. Температура води у нас ось така. 32 градуси. <laughs> Жара. Але, Саша, наша задача довести воду до ідеалу, щоб вона була кришталево чистою.
Угу.
Як і минулого року, в цьому році будемо використовувати саме ці препарати за доглядом, тому що перевірені часом, показують класний результат. Минулого року ми в цьому пересвідчились. Водичка у нас була чистенька, кришталева. Тут ми маємо засіб pH- для зниження рівню pH. Препарат С60T – це швидкий хлор, тут у нас повільний хлор, тут ми маємо альгіцид, щоб у воді не з'являлися водорослі. Коагулянт зробить воду кришталево чистою. Ну і також спробуємо засіб для видалення металів із води. Спочатку вимірюємо рівень pH. Маємо два види таких таблеток: ДПД та фенол Ред. Слід занурити хоча б на 45 см у водичку. Є. Перевіримо хлор також. Рівень pH у нас в районі 7,5-7,6, рекомендовані показники 7,2-7,4, тобто потрібно трішки знизити pH. Ну, а хлор у нас, звичайно, забагато в басейні. Я перед цим був додав більшу дозу. Так що додаємо водички, включаємо фільтрацію і на ранок буде все окей.
Ну що, продовжуємо куштувати різні смаколики. Я хочу розпочати з Аризони. Я саме такого смаку ще не куштувала, я куштувала тільки персикову і, звичайно, зелений чай. А це у нас Lemon Flower. Ну, якщо б там була звичайна green tea, то я б її взяла, але <laughs> не було, тому я взяла цю. Все одно ж цікаво інші смаки спробувати. Наші улюблені європейські відкривашки.
Смачно. Я б не сказала, що вони прям сильно відрізняються. Брауні Мілка, боже, я обожнюю брауні. Це краще тірамісу, печива, всього, що є на цьому світі. Брауні — це дуже-дуже смачно. Я не пам'ятаю, я куштувала від Мілка чи ні, начебто так, в минулому році теж в Болгарії.
Брауні Настя обожнює.
Да.
Такий м'якенький.
І, звичайно ж, печиво Мілка. Ось таке печиво. Воно там начебто ще всередині шоколад. Так, є. А ви вже пробували таке печиво? Які вам смаки найбільше сподобались? Пишіть в коментарях. Дістала з холодильника дубайську шоколадку, моті з фісташкою і малину в шоколаді.
Щось у нас сьогодні дуже багато солодкого, але ми потрішки спробуємо.
Нормально. Дивіться, скільки її тут. Тримай. Шоколад дуже схожий на шоколад з кіндера, тому що тут всередині білий шоколад, а ззовні молочний, так само, як в кіндері.
Дуже сподобалось, дуже смачний десерт.
Угу.
Не занадто солодкий. Така кислинка від малини і трішки солодкого шоколаду. Клас.
На пакуванні зручна інструкція. І згідно інструкції використовуємо дозування. Нам потрібно додати десь приблизно 400 грамів препарату pH-. Важливо препарат розводити в якійсь ємності, а не засипати зразу в чашу басейну, щоб не пошкодити сам басейн.
Потрішки наливаю по всьому периметру нашого басейну.
А наш фільтр-насос справиться з тим, щоб рідина почала діяти швидше.
Цікаво, чим займаються наші дівчата, поки ми тут фільтруємо наш басейн.
Ну точно басейн не чистять,
Да.
напевно, на морі.
Вау, яка начинка! Тримай.
Начинки вистачає. Шоколаду забагато.
Угу. Ну, трішки, так. Ну, мені смачно. Ну, це, звичайно, не оригінально, але теж дуже смачно. Моті. Ну, мені здається, що тут не буде прям так багато начинки. А, ні, начинки прям багато.
Щось мені здається, що на смак таке собі.
Ну, та мені теж. Ну, відчувається, звичайно, фісташка, але я очікувала більшого.
Сьогодні вечір наш проходить біля моря. Отак сидимо, дивимося, слухаємо, читаємо свої книги. З таким видом читається цікавіше.
Так, у нас вже вечеріє. Швидко перевіряємо рівень pH і хлору.
Рівень pH у нас в нормі 7,2, а хлор трішки завищений, тому додаємо води і залишаємо на ніч наш фільтр.
Альгіцид. Самий класний період, вечірній час, щоб обробити водичку від водоростей. Водичка не буде зеленою, не буде цвісти, буде чистою і прозорою. Потім додаємо ще коагулянт. І залишаємо фільтр насос на 6-8 годин для хорошого ефекту.
Ну і після прогулянки наносимо масочки на обличчя для зволоження і відпочиваємо. Так, сьогодні використаємо ці для Насті і для мене. Дуже зручно їздити в подорож ось такими бутилочками з мініатюрками. Тут наш догляд для обличчя, для волосся. Ну, звичайно, шампунь та бальзам в великих об'ємах.
Наносимо масочку. Мам, ти вже там нанесла?
Так, вони такі вологі-вологі.
Да. Я трішки вижму.
З Настею автобусом їдемо в старе місто. Минулого року ми вже там були, але там красиво, хочемо ще погуляти. Ми вже на місці. Ось і старе місто. Там навпроти живемо ми. Йдемо на прогулянку. Ну, в історії заглиблюватися не будемо. Кому цікаво, можете зайти почитати, а ми просто погуляємо гарними місцями, купимо сувеніри для себе, для рідних. Для подружок Настя обирає браслет з подорожі привезе.
Водичка кайф. Сьогодні не так жарко, як вчора. У нас 27 градусів тут. Нічого себе. На вулиці 33.
Обережно, так близько підлітають чайки.
Пам'ятаю цю кафешку, так подобається такий затишний двір. Такі цікаві будиночки старі. Настя, можливо, ми і тут з тобою пообідаємо, так? Подобається?
Угу, да.
Чи будемо шукати над берегом моря? Які гарні види відкриваються. А ми кожного дня навпроти купаємося і дивимося на старе місто. Сьогодні навпаки. Зі старого міста дивимося на наш берег.
Ми вже навіть знайшли наш готель. Ой, ну, апартамент.
А чайка часу не втрачає. Хтось її пригостив піцею. Ми відходимо, відходимо. І ми в пошуках піци.
Да.
Ось тут ніби цікаво, так затишно. Подивимось меню. Дуже тут красиво, ми ніби в Греції.
Так, такі виглядають Греції.
Наша ароматна піца. Я ще дуже хотіла рибку замовити, але розуміла, що ми не з'їмо стільки і піца, і риба.
То нам вистачить.
Чайки теж, напевно, помітили, що нам піцу принесли. Зайшли в магазин. Минулого року теж тут купували мило. Ось воно, ось воно. Ось це мені не подобається. А ось це дуже пахуче. Ну такий приємний аромат. Тут працюють наші українські люди, все нам розказали, показали. Мила купили і собі, і на подарунок. А тут роблять картини, фотографують ваше око і роздруковують ось таку картину. Насті цікаво, подобається це. Навіть прикраси роблять.
Це можна, типу, парні зробити?
Це ще цікавіше, ніж картини. Ось і ціни. Можна було обрати ось із таких ефектів. Настя обрала воду.
It's better there.
Тільки я все життя думала, що в мене зелені очі.
Так, вони в тебе зелені, трішки карі, але коли ось такий близький фокус, чомусь вони вийшли прям карі-карі очі.
Ну, карі і голубі. Ось тут. Ось тут голуби, ось тут такі вони карі. Ну, просто ось якщо так зараз дивитись, у мене вони зелені. А якщо прям близько-близько, то так, вони і трішки голубі, і трішки карі. Я в шоці.
Гарна картина.
Да, мені теж дуже подобається. Клас.
Це вже тобі не магнітик з холодильника, а такий оригінальний гарний подарунок.
Да.
При першому запуску басейна використовував препарат Аквадоктор C60T, знезаражуючий засіб швидкої дії в таблетках. Тобто проводив первинну таку шокову обробку води. Ось в таких гранулах він у нас. Розрахунок одна таблетка на 2 кубічних метри води. А ось для постійного підтримання рівня хлору в басейні слід використовувати препарат МСТ. Ось в такій формі. Ну що, спочатку перевіряємо рівень pH. pH і хлор у нас в нормі, а тому беремо наш поплавок та додаємо відповідну кількість препарату. І поміщаємо в чашу басейна. <clears throat> Не забуваємо включати фільтраційну систему. Всі перераховані засоби використовую поступово, планомірно. І ось такий маємо результат води. Вода не помутніла, не стала каламутною. Але якщо таке станеться, будемо використовувати ось цей препарат. Аквадоктор FL. Це коагулянт, який зробить водичку чистою та прозорою. Ну, надію, що він мені не знадобиться. Будемо знижувати метали у водичці. Даний препарат слід було вносити при першочерговому заповненні басейну, а я цього не знав.
Валізи у нас вже зібрані, ми їх защіпнули дуже.
Зусилля прикладали, так як речей у нас дуже багато.
Да. І я дуже переживаю за свою картину, ось це око. Я надіюсь, що воно не око.
Так, уже поспішаємо їхати додому. Море, дякуємо, все нам дуже сподобалось. Приїдемо ще сюди, можливо.
Да. Ми зараз заїжджаємо вже на паром.
Ми щойно зійшли з автобуса, вже вдома, в Україні. Зараз ніч, комендантська година. За нами приїхав папа. Їдемо додому відпочивати, спати.
Зустрів своїх болгарок і везу додому.
Хто дуже скучив? Хто? Хто дуже скучив? Моя дівчинка?
Абсолютно.
Поїсти всипте. Всипте поїсти. Як класно, що вдома басейн, такий у нас легкий перехід з моря, з морського відпочинку на дачу. Папа старався, доглядав за ним, водичка чиста.
Ну як водичка, Настя?
Ну, трішки прохолодно, але прикольно. Клас.
Чистенька, фільтрована, оброблена. Ми з Санєю, поки ви відпочивали, ми старалися підтримувати її в чистоті і порядку.
Да.
Настя, давно наша рибка Немо не купалася в басейні.
Да. Ой.
Ну, таких розваг у нас біля моря не було.
Ну так, тут по-домашньому.
У нас ні одної надувашки не було з собою.
А колись, пам'ятаєш, ви були меншими, їздили відпочивати. У нас, напевно, цілий чемодан надувашок був.
Да.
У нас тут дозріває виноград, який вже гарний, великий. Ще декілька тижнів і будемо їсти. Ти пасешся теж. Любить ось так сидіти і траву їсти. Настя, тримай. А я поки піду по персики. У нас там вже персики достигли. Ось такий у нас тут недосяжний персик. Він росте поміж деревами біля будинку. Ось тут внизу мало світла, мало місця. І він витягнувся вверх і ось там почав рости, розвиватись. Ось вони високо-високо. Шукаємо м'якенькі. Смачні, такі солодкі, Настя. Свої домашні.
А на морі в басейні не можна їсти.
А тут сервіс.
Тут все включено. Літо це взагалі найпрекрасніша пора. Подивіться, і басейн, фрукти свої в садочку.
Школи немає.
Ми з мамою зараз робимо дубайську шоколадку. З морозилки вже дістали замерзший шоколад. Зараз будемо начинку засипати і потім наверх ще слой шоколаду.
Купили ось таку фісташкову пасту одразу для дубайського шоколаду. Вона солодка, іде вже з тістом катаїфі, але там його було не настільки багато, тому ми додали ще ось таке готове тісто. Настя з'їла півбанки фісташкової пасти, тому їй трішки замало.
Неправда?
Ай, смачний десерт у нас буде до чаю. Такої форми для шоколаду тут на дачі у нас не було, тому робимо ось такі невеличкі шоколадки. Настя, цікаво?
Угу.
А смачно буде. Тефі, як завжди, біля нас. Їсти? Гуляти? Що Тефі хоче? Напевно, їсти. Красуня моя. І Тімошка просить вже вечеряти. Давай Тіма покажемо. Будь здоров. Покажемо Тіма? Тімошка. Наш котик. Актриса. Актриса. Тільки б в камеру.
Дивимось. Ну, замерзло, да. Тут смайлики.
Прикольно.
Все.
Клас.
Ого! Тут внизу дуже великий слой шоколаду, ну нічого.
О, смачно, правда?
Угу.
Достатньо так начинки і смачний молочний шоколад.
Угу. Так хрустить.
Хто з вас також готує дубайський шоколад? Пишіть в коментарях. Смачні виходять шоколадки? У нас смачні. Обирай, папа, який смайлик подобається.
Ось цей так. Заслуговує.